Доброго ранку, сонечко ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на ознайомленні з довкіллям. Але сьогодні ми з вами будемо говорити, зокрема, про наше тіло, про наш організм, про один орган дуже важливий. Здогадайтеся, про що? Є на кожному обличчі два маленьких озерця. Обидва одинакові, а розділяє їх гора. Здогадалися, що це? Так, це наші з вами очки. Кожного ранку, коли ви прокидаєтеся, ви відкриваєте свої очі. Це дає вам можливість побачити світ в повній його красі. Але щоб ми мали таку можливість, ми повинні знати, як доглядати за очима, як робити так, щоб вони у нас були завжди здорові. Давайте розглянемо, з чого складається око людини. Перш за все, це білкова оболонка, потім райдужна оболонка або райдужка. Саме райдужка у нас може мати різні кольори у кожної людини. Так? В когось очі блакитні, в когось зелені, в когось карі, в когось сіро-зелені або сіро-блакитні. В центрі ока є зіниця. Далі око покривають вії. Знизу ока знаходиться нижня повіка, зверху верхня повіка та брови. Навіщо нам брови? Брови захищають око людини від поту. Коли людина потіє, так, в неї піт починає стікати з лоба, і саме брови захищають від поту, від інших якихось забруднень. Ось так виглядає око людини. І ми повинні знати, що якщо не доглядати за ним, то можуть бути різні проблеми.
По-перше, дуже важлива гігієна очей. Крім того, що ми повинні кожного ранку вмиватися та промивати очі чистою водою та кожного вечора так само перед сном, ми повинні пам'ятати, що в жодному разі не можна торкатися очей брудними руками, тому що ми можемо занести цей бруд в око, занести інфекцію, і око буде хворіти. Ми повинні будемо йти до лікаря на огляд та приймати ліки або закапувати наші очі. По-друге, очі, як і кожен наш орган, вони працюють, так? Ми просто дивимося і нам здається, що нічого не відбувається, але насправді очі дуже багато працюють, особливо, якщо ви сидите в гаджетах, в телефоні там, чи в планшеті, чи дивитеся мультик, ви напружуєте свої оченята, і їм треба відпочивати. Саме тому не дозволяється довго сидіти за гаджетами, довго напружувати очі. А ще треба вміти робити гімнастику для оченят. Давайте зараз спробуємо зробити гімнастику. Для цього сядьте рівно, дивіться прямо перед собою. Далі ми з вами будемо рухати тільки оченятками. Подивіться вгору, тепер вниз. Тепер подивіться вліво, але голову ми не повертаємо, ми тільки оченятками дивимося вліво, вправо. Ще раз давайте спробуємо вгору, вниз, вліво, вправо. Добре. Тепер ми давайте з вами нашими оченятами спробуємо намалювати квадрат. Вліво вверх, вправо вниз. Вліво вверх, вправо вниз. Тепер в інший бік. Вправо, вверх, вліво, вниз. Вправо, вгору, вліво, вниз. А тепер спробуємо намалювати коло. Давайте почнемо в праву сторону малювати. Підняли очі догори і почали малювати коло оченятками. Намалювали? Вийшло у вас? Тепер вліво. Підняли очі догори і вліво. Малюємо коло. Молодці! Такі вправи дуже цікаво робити і дуже корисно, тому що кожного разу, коли ви подивились мультик, чи пограли в гру, чи після нашого з вами заняття, буде дуже корисно зробити ось таку гімнастику для оченят.
А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру. І для того, щоб зрозуміти, що ж можна робити, а що робити не можна нашим оченяткам або довго не можна робити, що корисно для них, а що шкідливо. У нас є два ігрових поля. Це поле, де в нас намальовані оченятка, так, бачите, такі гарні. Поле, в якому будемо розташовувати картинки, на яких зображено те, що добре для очей. А ось на цьому полі, де очі перекреслені червоними лініями, те, що погано для наших оченят. Тож давайте подивимося та добре будемо міркувати. Що робить хлопчик? Подумайте, добре це чи погано для наших оченят? Хлопчик грає на телефоні, так? Це погано. Ми кладемось на це поле. Так, ось що тут відбувається. Дівчинка прийшла до лікаря, до окуліста, так називається лікар-офтальмолог, окуліст, який лікує очі. Так, та перевіряє свій зір. Як ви гадаєте, це добре чи погано? Звичайно, це добре, так, бо дівчинка слідкує за своїм зором. Так, треба ходити періодично до лікаря, перевіряти зір. Так, ось дівчинка читає книжку, та ще й лежачи читає книжку, так? Дивіться, вона вже в окулярах, вже в неї зір поганий, але вона ще й продовжує його погіршувати. Так не можна робити. По-перше, книжку треба читати тільки сидячи за столом, щоб очі наші не напружувалися і дивилися рівно вниз, так, як їм зручно. І довго читати теж не можна, це погано. Так, а ось тут дітки займаються спортом, так? Це дуже гарно для всього організму і, зокрема, для очей, тому що вони в цей час не напружуються, вони відпочивають. І дуже добре. Так, ось хлопчик у нас тут плаче, і він витирає очі. Дивіться, які в нього брудні ручки. Так не можна робити в жодному разі. Так, а ось тут дитинка їсть грушку, так? Груша – це фрукт, це вітаміни, це дуже корисно для організму і для очей, зокрема. Ось тут зображені предмети якісь. Подивіться, що в них спільного?
Ці предмети гострі, так? І, не дай Боже, можна потрапити собі в око або комусь в око, хто поруч знаходиться, якщо ви не помітили. Тому з такими предметами треба бути дуже обережним, щоб не наробити шкоди. Так, а ось тут хлопчик вмивається. Як ви гадаєте, це добре? Звичайно, це добре, так? Оченятка люблять чисту водичку. Так, що тут відбувається? Дітки дивляться мультик на телевізорі, так? Як ви думаєте, оченятам це добре? Оченятка працюють, так? Тому працювати довго їм не можна. Це погано дивитися телевізор довго, та ще й такий великий екран, та ще й так близько. Так дивитися не можна. Так, що в нас тут? Вітаміни, так, різні вітаміни, особливо вітамін С та В12 зображено. Вітаміни треба вживати, да, періодично, восени та навесні або по необхідності, щоб підтримувати весь наш організм в гарній формі. Так, подивіться ще раз. Що ж можна робити? Що добре робити, щоб наші очі були здоровими та гарно бачили? Що робити не бажано, щоб наші очі не захворіли? Дітки, ми з вами сьогодні говорили про дуже важливий орган для нашого організму, орган зору. Це очі. Це наше вікно у світ, так? Це можливість бачити, красуватися, надихатися красою всього того, що вас оточує. Тому ж, будь ласка, пам'ятайте, як треба доглядати за оченятами, щоб вони були здоровими і приносили вашому організму тільки користь та задоволення. Дякую вам сьогодні за співпрацю. Обнімаю міцно. До побачення.